Мене звуть Наталія Томашук, і я власник онлайн-школи математики Томашук School. Сьогодні я запрошую до нас приєднатися Віра Федів, психолог. Зараз хвилиночку, набираю її, щоб поговоритися на... Приєдналася чи ні? Зараз гляну. Як так, ще раз запрошую, окей. Як не стресувати на НМТ, як бути готовим, як не хвилюватися. Віра, добрий день. Бачу, до нас вже приєднаються перші читачі. Отже, почнемо, думаю. Хто не встиг, хтось запізнився, той подивиться в запису. Значить, я сьогодні хочу поговорити про те, як не стресувати. Олеся, добрий день. Лариса, добрий день. Як не стресувати на НМТ? Вже от учні почали здавати, да, тести. Ті, хто минулого року не здав, наприклад, і вже скоро почнуть мої учні здавати. Перші здають 5 червня і закінчується, там здаються останні здають 24-го. Хочу навести такий приклад, чому я цю тему підняла, да? Тому що років 10, напевно, назад у мене був хлопчик такий, який гарно вчився, ну, він за рік готувався. За рік готувався, він планував на IT поступати дуже швидко. І тут за день до ЗНО він приходить, розв'язує останні там завдання, потім зір, а 2 на 2 скільки буде? Я: що, Вова, що? В общем, 2 на 2 для нього стало вже стресом. А минулому році в мене було, чи позаминулому, дівчина, яка вже на останній урок прийшла, виходить і стала в дверях, і я дивлюся так руки. Я ще в неї такого не бачила, тому що вона настільки була така спокійна, що її вибити з такого рівноваги було неможливо. Тут вона стоїть отак, і все. І я підійшла, що таке? Що? Вона навіть говорити не могла. От що робити дітям, які вже от за день до НМТ починають так стресувати? Віра, даю тобі слово. <laughs>
Ну і так, і ця тривога може наростати по мірі наближення оцих іспитів. Ну, почнемо з того, що звідки така сильна тривога. Трошки перед іспитом або на екзамені мати відчуття такого хвилювання, ну, це природньо, це нормально. Я думаю, ми всі здавали екзамени, ми пам'ятаємо то. Здавали іспити, або вступні, або там якісь, як кажуть, на атестат зрілості. І, звичайно, є хвилювання. Ну, воно має бути якесь допустиме, щоб не заважало вже думати.
Думати.
І береться таке сильне хвилювання. Ну, як завжди, любий психоемоційний стан і все, що стосується дітей, підлітків, він завжди буде пов'язаний з дорослими. Завжди. Прямо пропорційно. Тобто це, як правило, ну хто? Вчителі і батьки, як вони до цього відносяться. Звичайно, якщо роками от діти чують, що оце нагнітання, оце залякування, ти не здаш, програмування прямо таке.
Так.
Ти не здаш, ти не будеш вчити, ти не здаш МТ, то було ЗНО, то ДПА, <laughs> всі три букви Три літери, від яких дітей не раз вже просто трусить.
Так.
І
А випускників особливо лякають постійно в школі. Не здаш, не здаш, не здаш. Так, знайомо.
саме, от бачите, от бачиш, така фокусується на негативі, як і робиться таке, як програмування. Ну ми вже всі розуміємо, що наскільки важливо оце наше, у що ми віримо, що ми чуємо, як це буде. Тобто таке своєрідне програмування. Тобто ми, якщо налаштовані, що я маю всі шанси здати, ну, я собі так це уявляю. Чи я постійно уявляю, бо мені дорослі, до речі, які для мене є авторитетом, або це батьки, від яких я залежу, тобто які значимі люди, мені говорять так, дитина вірить їм. Це відбувається, ну, якось так, несвідомо все.
До мене вже учні приходять і говорять, я не здам, я не здам. Я кажу, так, я впевнена на 100%, що ти здаш. Тут мова йде лише про те, на які бали ти здаш, наскільки це будуть високі бали чи середні. Тому займаємося, займаємося. Я завжди налаштовую, що всі здадуть. Як це може? Кажу, у мене ніхто не, у мене немає таких учнів за 20 років досвіду, що аби не здали. Кажу, у мене всі здають. Тому я була впевнена, і коли говорила це, я думаю, підтримую їх таким чином.
Так, от так мають говорити всі, і вдома батьки, і вчителі, що, ну, ти не хвилюйся, ти вчишся, трошки більше там будеш з цим, ну, там, працювати, повторяти, в тебе всі шанси є здати, гарно здати, і так, ну, хоча б так говорити, правда? А вже потім, ну, звичайно, є різні здібності, є діти, яким це воно і не дуже потрібно, можливо, хто не хоче, не розуміє. Може бути і таке, ну це вже інше питання, але це йдеться зараз, я наскільки я зрозуміла правильно, про тих дітей, які навіть вчать і займаються, дітям додатково і бояться.
Так. Я знаю випадки, які мені розказують, ті, хто не вчиться, так у мене друг не вчився, він здав. Як це можливо? А я так вчився, я так старався, я так хвилювався. О, я так хвилювався. Тому мозок виключився від хвилювання, напевно.
Так, бо сильне хвилювання, воно насправді дуже заважає думати. Ну, ясно, як ми хвилюємося, як ми вже навіть не те, що хвилюємося, як нам вже реально так страшно. Ну, серце б'ється, забагато в організмі не тих речовин, що потрібно, це вже трошки як гормон стресу. Тобто це не ті речовини в організмі, не той стан, коли я можу думати. Людина думає, або, ну, щось там креативно мислить, або думає, або згадує, коли вона в стані більш-менш спокою і розслаблення.
Спокійно.
Правда? Ну, як нам страшно, ми хочемо тікати, або битися, або обороняти, як у мене гормон стресу, це адреналін чи кортизол.
Я якраз
Я ж не сяду тоді, там, мені страшно, то чекайте, я зараз щось подумаю, задачку рішу, мені нічого не хочеться, мені хочеться, ну, організм для того у нас так влаштований.
я своїм учням говорю, коли за день до ЗНО чи до НМТ, От ми там зранку ще щось позаймалися, кажу, так, тепер ніяких повторень.
Тому це не
Ви пішли на вулицю гуляти, так, аби ви ні на секунду не думали про цю математику. Аби ваш мозок відключився, там все по полочках собі склалося, і аби ви відпочили і виспалися. Нічого не повторюю. Ну, це моя особиста рекомендація. Я не знаю, чи це правильно, чи ні. Але я так рахую, що мозок повинен, ніби ми займаємося, готуємося, да, на якийсь спорт, там, на штангу піднімати. Ми її піднімаємо, всю ніч піднімаємо, рано йдемо на змагання і все, не можемо підняти. Ну, в мене такі якісь думки в голові, я зазвичай даю такі поради: відпочиньте і потім силами підніміть свій результат, якось так.
Так, ну, так, щось в тому є, щоб дати собі трошки відпочити, переключити, особливо останню якусь ніч, коли студенти все залишали на останню ніч, і потім їм вже і нормально ні не виспалися, і вже все каша якась в голові, і втомлені зранку. Чому це, до речі, відбувається, коли настільки дітям постійно їх, ну, скажімо так, лякати цим іспитом, і отак це тривалий час, це не мова про зовсім перед самим іспитом, а вони це чують. У них настільки таке якесь несприйняття і відразу починає бути до того самого слова, до того іспиту, і тут, що їм навпаки не хочеться, тому що організм так побудований, як мені це щось неприємно, от в мене до того якась відраза, мені не хочеться ні сісти за це от вчити, підучувати, взагалі немає бажання, немає якоїсь такої мотивації, бо і так то важко, і так то складно. І тоді така як прокрастинація це відбувається, що відтягують до кінця, відтягують, і тоді вже в самому кінці ніби починають, ніби хочуть надолужити, то вже нереально, звичайно. Тому воно треба поступово, але через те, що їх так налаштовують, що у них відразу вже до того їм не хочеться. Не знаю, чи я зрозуміло сказала. Ну, але насправді на останній момент немає що відкладати.
Думаю,
Це порада така непогана, я рахую.
Я як мотивацію ще інколи кажу батькам, ви спілкуйтеся з дітьми на тему професії. Коли вони зрозуміють, навіщо, тоді в них почне щось виходити, вони тоді будуть старатися. У мене була дівчина, яка прийшла до мене за 10 місяців до ЗНО, до НМТ, не пам'ятаю тоді, що було ЗНО чи НМТ, і оцінка в неї 2-3 була, коли списала 4 в школі. Причому вона була в гімназії, потім перевелася в сільську школу, тому що вона не тягла. А я тут починаю з нею працювати. Блін, та така талановита, їй так легко йде. Я кажу, це ти точно мені правду сказала, що в тебе такі погані оцінки? Та да. Я кажу, та бути не може. Я кажу, ти з ким хочеш бути? Вона, ну, типа, я би хоча б на фармацевта, і ці 2-3 місяці навчання, я кажу, а взагалі ким хочеш бути, а не хоча б. Я на медичний, кажу, ти така талановита, в тебе все вийде.
Вона повірила, почала інтенсивніше працювати, потім опять в неї віра впала, а потім опять повірила в себе і вона поступила на бюджет, на медичний. Вона була в шоці. Що значить з нуля? Взагалі за 10 місяців, ну, віра в себе плюс мрія, ким бути. Да? Я от говорю, якщо ти не знаєш, ну, не хочеш навчатися, нема в тебе бажання, то тобі треба знайти мету, навіщо ти це робиш. І думаю, так буде легше. Але це не сьогоднішня тема ефіру, думаю. І все ж таки, ми би сьогодні ще би поговорили, які би ми могли дати пораду, от завтра йду, да, завтра йду здавати. І як себе заспокоїти, напевно, як себе налаштувати позитивно, як себе привести в порядок свою психіку, аби не хвилюватися. Що можна порадити?
Ну, звичайно, як від самих таких фізіологічних і простих вправ, як і на дихання, ну, спробувати так заспокоїтися, спробувати собі, ну, самому так, можливо, з допомогою батьків, повірити, що, ну, як буде, я готувалася, я повторювала, я маю всі шанси здати і так далі. Якщо вже, ну, дивлячися, то кожна ситуація окремо, звичайно, хто як знає, і предмет, є такі, що дійсно складні, бо це іспити складні, не будемо казати, що ні. І, можливо, і дійсно дитина відчуває або слаба, або їй не виходить це. Ну,
До речі, слаба дитина. У мене є курс підготовки до НМТ наразі. Сьогодні буде акція мінус 90%. Я в сторіс зроблю оголошення для тих, хто хоче ще встигнути. От у мене тут написано 20 годин, 26 годин, 43 вебінари, вся математика, алгебра з 5 по 11 клас і ще встигнути підготуватися, до речі. Хоча б, якщо там не на 200 балів, на якусь базу підготувати або повторити для себе. Тому хто ще поступає, лише в цьому році здає, доступ на місяць, ви встигнете підготуватися. Ну, це так я зробила, тому що повинна була зробити анонс. Я такі знижки не даю, але даю шанс тим, хто ще не готувався, сьогодні встигнути підготуватися.
О, така акція може і мені пройти.
Тому я вибачаюся.
<laughs>
Коли є знання, менше страху, на мою думку, ти більш впевнений. Даю шанс отримати знання за останній місяць.
Ну, звичайно, це правда.
Так.
Так, це правда, звичайно. Ну, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Інколи є ще така техніка, коли людину дуже щось турбує, сильно хвилює, хвилює, сісти і написати на папері всі свої думки, хвилювання, от я хвилююся, що я не здам.
Воно трошки допомагає, я ніби це поклала, написала і все. Ну, так знаєте, як ми коли щось боїмося не забути, або там щось мене турбує, то мені заважає, я написала і вже мені легше і так. І це воно якимось чином так несвідомо трошки-трошки, така одна з технік, записати це. Воно трошки може також допомогти. Ну, це чисто такі вже навіть фізіологічні. Звичайно, знову таки, я би скоріше звернулася і до батьків, і до вчителів. Ну, просто запевніть дитину, що все нормально, ти пробуєш, як ти зможеш, скільки зможеш. І вже тепер, звичайно, перед самим, ну, наприклад, чи іспитом, я би, наприклад, сказала, ну, добре, якщо дитина сильно хвилюється, ну, неймовірно, так як ви розказували, що там все тремтить, щось я не здам точно і там щось таке.
Так. Тіло, да.
Ну, добре, ну, не здаш. Ну, наприклад, допустимо таку ситуацію, що ми тебе продовжуємо любити, ти моя наша <laughs> дитина улюблена, ми не будемо, ми розуміємо, це складно, це так, ну, але ти робиш, що зможеш. Ну, не переживай.
Підтримати дитину.
Так, підтримати, тому що ну, навіть розглянути варіанти. Ну, дивись, можливо, потім будеш мати ще час якийсь, підготуєшся, можливо, за рік щось, тому що я так розумію, що іншого зараз немає варіанту, типу через рік, да? Ну, зовсім.
Через рік, так.
Якщо вже зовсім, хоча, ну, наприклад, дитина не проходить, ну, якщо вона не набирає зовсім якийсь мінімум, можливо, не обов'язково всі мають навчатися у вищих навчальних закладах. У інших країнах дуже малий відсоток навчається. У нас якось інколи це батькам більше потрібно, як інколи дітям.
Так.
І вони самі і <clears throat> не знають, як ви кажете, куди хочуть іти. І це нормально для такого віку не розуміти, ким хочуть бути.
Я хочу бути.
Все швидко міняється, професії міняються, можна бути чудовим, знайти себе і зовсім без вищої освіти бути успішним, щасливим і так далі. Але якщо це хочуть більше батьки, і от вони більше хвилюються за ці іспити, і вони нагнітають сильно, і дитина хвилюється. Мало того, що вона і так не хотіла би вже здати, і просто хвилюється, бо екзамен, так вона ще хвилюється потім реакції батьків. І тато.
Так.
А є ще такі, ну, в мене були клієнти, які мама, допустимо, приходить із запитом велике хвилювання, тривожні стани і панічні атаки, і тут же сама мама настільки нагнітає за ці іспити, що в мене би також панічна атака почалася. Мало того, вона ще їй каже, ну, от якщо ти не попадеш там <clears throat> на бюджет, а я стільки в тебе вклала, тобто, ну, на якісь приватні уроки. Тобто відчуття провини ще на дитину, вона вже переживає, що якщо не здасть,
Відповідальність велика на дитину.
так, і це дуже нестерпно, звичайно, у дитини цілий комплекс тих страхів тоді. Звичайно, якщо батьки не будуть таку, а займуть правильну позицію, перше, десь таку позитивну, щоб дитина знала в будь-якому випадку, і батьки далі продовжують любити. Потім будемо далі думати, ну, ти пробуєш, а якщо ні, є такий варіант, такий, а якщо ти далі захочеш, ну, наприклад, є варіант, що ти все хотіла якісь мати свої гроші, давай щось якесь знайдемо тобі, десь щось підзаробиш, будеш вчити. Якщо за рік тебе не може щось передумаєш, якісь спеціальні ще раз спробуєш, підготуєш, вже не буде ні школи, то тільки оце от. І так нічого страшного. Це ще не є.
Я знаю, в Ізраїлі є практика, що хлопці після навчання в школі йдуть там в армію обов'язково, йдуть подорожувати, і там вони під час подорожі думають про те, ким вони хочуть бути. І це, можливо, ближче до 30 років вони лише йдуть поступати, коли вони вже розуміють, ким вони будуть. Ну, це такий варіант.
Так, це не тільки в Ізраїлі, це в Америці дуже популярно, в Європі дуже популярно, бо це називається gap year по англійськими словами, бо у нас навіть нема такої назви. Gap, GAP, як ну, один рік вони беруть, тому що не знає, дитина не може визначитися ще. Вони волонтерять, вони щось роблять, вони подорожують інколи так дуже бюджетно, щоб підзаробили ще, ну, чи якийсь досвіду набирається, це дуже, до речі, колосальний досвід, десь побути. Ну, трошки вони і доросліші закінчують школу, у нас дуже швидко закінчують школу, ну, молоді віком у нас, це наймолодші у нас студенти стають. Тому і це нормальна і ситуація, і практика. <clears throat> І за рік може дуже багато чого змінитися. Тому, якщо з таким підходом порозмовляти з дитиною, вона заспокоїться, вона прийме ту ситуацію. А, окей, ну так ладно, навіть якщо я не здам, але це ще не означає, що вона не здасть. Є ще такий момент, що вона просто не дотягує, наприклад, до бюджету. Ну, також є там якісь варіанти.
Так.
І це також такий вантаж кладуть, ну, бо дитина хвилюється, що батькам тоді буде дорого обходити.
Платити.
Є такі батьки, які кажуть, не хвилюйся, якщо щось, ми готові за тебе заплатити. Скажіть це наперед, не втикаючи, що або ти то, а тепер потім, ну, розумієте, якщо ви маєте можливість заплатити за навчання своїй дитині при такій потребі, ну, то скажіть їй це, але гарно, щоб вона не відчувала ту вину таку, що будете їй постійно тим, ну, маніпулювати.
Так.
От, ти не вчився. Інколи важко, не знаємо. Підлітковий вік завжди складний, важкий.
У мене батьки бувають самі говорять, ми і так будемо на бюджет, ми плануємо на платне платити. Це, і дитина поступає на бюджет, вони в шоці, бувають і такі ситуації, але вони наперед говорять, ми будемо платити, все нормально, вчися, ну, щоб ти якийсь поріг пройшла, щоб ти конкурс пройшла і все, ми підемо заплатимо за навчання. Дуже хороший цей, ну, батьки, рахую, таку позицію займають. Діти спокійніше не поступлять, але вони стараються все рівно, тому що якусь мінімальну планку їм потрібно набрати.
Так. Все від того залежить. Все, бо якщо, наприклад, дуже акцентують, коли щось дитина не зробила, зразу, о, все, ти не готова, як будеш здавати, а скільки разів готова, також варто звернути увагу, та ти молодець, ну супер, ну ти маєш всі шанси здати, я вірю в тебе. Дитині важливо чути ці слова, я в тебе вірю, ти молодець. Я думаю, що та, і тоді хочеться більше, ну це більший ефект, ніж ото от втикати, о, ти не здаш, то вже гуляла, вже це.
Так. Так. Це надихає більше тебе на роботу, надихає, мені здається, більше.
Так, звичайно. Ну, той, іди вчи уроки, іди вчи уроки. Ну і скільки тій дитині треба це чути, і, ну, розумієте, в кінці кінців це вже є їхнє життя, і треба трохи дивитися вже в такому віці, коли вони закінчують школу, на них, ну, як на дорослих, да, і не отак от з ними розмовляти.
Як на дорослих.
Просто сказати, ти розумієш, в тебе набагато зменшаться шанси бути, ну, якщо ти будеш, та, нормально, можна і так жити, можна от і на заводі працювати, і там, там. Але, дивись, це так, то так, показати, розказати, говорити про це, говорити.
Так. Я ще даю таку пораду, коли учням своїм, ну, крім того, що півдня хоча б гуляти, навіть батькам кажу, забирайте своїх дітей, йдіть в кіно, йдіть на природу, півдня куди-небудь, відволічіть їх від навчання. Одна із порад. І ще даю завжди пораду, ну, це мій особистий досвід, я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, зранку не їсти важкої їжі. Їсти щось легеньке, там салат, щось легеньке, з мого досвіду, з мого особистого досвіду. Якщо я поїм щось важке, або мучне, або м'ясне, у мене замість того, щоб мозок працював, у мене працює желудок. І мозок підключається, мені хочеться спати більше, ніж навчатися. Я одну з рекомендацій даю своїм учням не наїдатися багато. Ну, я не знаю, чи це вірно, чи не вірно, що скажеш. Як впливає цей процес на мозок, ну, з психологічної точки зору?
Ну, справа в тому, що якщо поснідати, звичайно, добре. Є така проблема, що хтось настільки хвилюється, що не може снідати, не може проковтнути, все тут спазмоване і зажате. І це кортизол, да? І коли ми їмо їжу, це отримуємо інсулін, ну, енергію, інсулін, він антагоніст кортизолу, тобто воно переключається, як тільки отримуємо інсулін з їжею, да, зменшується рівень кортизолу, тобто воно легше. Бажано поїсти. Звичайно, Не щось таке, щоб потім хотіти пити, я не знаю що. Заснути вони не сонний стан у такому стресі навряд чи він буде. Це може бути, про що ви говорите, коли ми, ну, не маємо <laughs> іспитів, а просто отаке от, що хочу робити, але я собі поїла, і мені вже нічого не хочеться робити, але це своєрідний стрес, та не своєрідний, досить сильний. Тому там навряд чи що хтось засне на екзамені, то тоді супер, то хтось дуже тоді розслаблений. Да? Але поїсти бажано. Зазвичай краще те, що вони звикли, напевно, їсти. Я так думаю. Да?
Аби не було змін, ніби такий же звичайний день, як завжди.
Ну,
аби не було додатковий стрес.
До чого звик їх організм, це би було непогано, тому що, але поїсти добре, тому що краще організм тоді працює і, ну, сили нам треба, це ми отримуємо енергію. Коли ви знаєте, знаєш, Наталія, що коли мозок, він споживає дуже багато енергії, коли ми думаємо.
Так.
І чим ми йому можемо дати? Ну, тільки в їжі маємо цю енергію можемо дати. Да?
А що йому дати як швидку енергію? Ну, щоб, ну, це фактично відповідь не запитання не до психолога, напевно, а до нутриціолога, що от у них зараз цього року буде перерва, вони будуть здавати два тести, потім 15 хвилин перерва, і ще 15, і потім будуть здавати іншу половину. І мене питають, а що з собою взяти поїсти? Я кажу, ну, напевно, якісь енергетичні батончики, якісь такі, щоб воно небагато, і якась енергія з'явилася, напевно, не знаю.
Я думаю, непогано така би була так ідея. Ну, пити, звичайно, пити і можна, дозволяється пити і так далі. Так.
І пити, я кажу, лише просту воду, ніякі солодкі, щоб вас там не тошнило, літо, жара, не знати, як організм поведеться, звичайно, чисту водичку.
Найкраще.
Я, напевно, думаю, ми будемо підсумовувати, да? Значить, на чому ми зупинились, які ми дали поради? Нагадай мені.
Ну, можна підсумувати, знову-таки, батьки і вчителі, дорослі, від вас залежить. Налаштовуйте спокій, не потім, що ти заспокійся. Ні, від зараз треба налаштовувати і порозмовляти, що в тебе всі шанси здати, ти молодець, я вірю в тебе все, але так і так, не хвилюйся, ну, ми тебе в будь-якому випадку, ну, це якщо вже дійсно Так, підтримаємо і так далі.
підтримаємо. Не осудимо.
Так, потім будемо думати, а ти поки що пробуєш і так далі. Тобто не треба лякати, не треба. Далі, ну те, що я казала, можна написати всі ті свої страхи на папір і якось воно звільняє трошки. Можна ці вправи дихання вже за тиждень до іспиту, ну, те, що вони такі почати робити. І якщо буде сильно накривати в день іспиту або навіть там, то тільки ми глибокий цей вдих, і мозок зразу, який нас обманює, що ой-ой-ой, зараз щось буде погане, ми його маємо.
Пригадала один такий момент. Я ще пила колись перед самим іспитом валеріанку. Там 2-3 кружочки, воно ніби не повпливає. Ну, у мене був такий період, що я дуже хвилювалася. І воно ніби не впливає ще на мозок чуть-чуть, але трошки це хвилювання знімало. Я не знаю, чи це коректно сьогодні таке пити дітям чи ні.
Ну, я чула, що пили не тільки валеріанку, а досить серйозні заспокійливі. Я не знаю, це ж заторможує, і там реально може захочеться спати.
Це заторможує.
Я думаю, що я не лікар, я не буду давати <laughs> поради на ліки.
Ще згадала, так, ще згадала такий момент, що я рекомендувала не пити каву, тому що кава може перезбуджувати. Я не знаю, як це впливає на мозок кава дитині у 17 років. Чи це коректно?
Напевно, краще ні. Напевно, краще ні, бо вона може мати такий різний зворотний ефект до такого трохи. Ну, але я не будемо про це все-таки, якщо вже дитина у 17 років, можливо, вона прям звикла пити каву, ну, я не знаю, або якусь каву з молоком, або щось, ну, то вже ту одну каву, якщо поїсть, краще, звичайно, не на голодний шлунок. Якщо вже вона її, як психологічно вона знає, не знаю, можливо, це вже є в дітей, і тут, ну, то тоді хай вип'є ту каву, я не бачу там нічого поганого. Якщо ніколи не пила каву, ну тоді не варто пити в день
<laughs> Ясно. Я щось хотіла сказати, якусь думку, да.
починати. Так.
Завжди я кажу, стресу немає у тої дитини, яка має знання. Ну, здебільшого, де є тверді такі тверді знання. От прийшли зараз, у мене дівчата 11 клас заходять, ну, мега круті дівчата, сильні дівчата. І вони, я вже все, я вже не здам, я вже починаю хвилюватися. Я кажу, так, у вас така база знань, що про не здам мови не йде. Є знання, тут мова йде лише про те, що там 180 чи 200, чи там все від вас залежить останній рік, все повторити, все надолужити і все буде чудово.
Да, і оце прекрасно, коли вчитель каже, ти маєш знання, ти здаш, і дитина вірить.
Так.
Ну, а якби ви казали, от ти не будеш вчити, не здаш, не то, або там буде. І оце от установка на потім дитина візуалізує це, і мозок може потім, може так і статися, ну, що там низький бал отримає. Для чого? Не потрібно це. Отак треба налаштовувати на позитивне і давати установки позитивні. Ну, там вже як буде, але все-таки.
Ну і вони потім кажуть, ну, а дійсно, що ми ДПА здали, найкраще поздавали, і тепер і ЗНО здамо, все буде добре.
Дитина вірить. Да, бо все у нас в голові.
Тому хочу ще раз.
Ми вже це всі люди знають, вже не тільки психологи або хтось педагоги. Як я знаю, що буде так, і воно так буде. Спочатку народжується щось в моїй голові. Людина, яка знає, я буду успішна, я буду багата, воно так і є. Яка така себе прирікає, тому що так в дитинстві їй постійно казали, з тебе нічого не буде, ти ні на що не годишся, воно так і буде. Вони просто програмують, дитина вірить. Це все стосується і тих іспитів. Тому вірте в своїх дітей, підтримуйте і так далі. Ну, якщо і не забудьте вже в самому кінці сказати, все нормально, якщо щось, все добре, ми тебе все одно любимо, і потім вже якісь варіанти будуть далі. І все, тоді дитина буде, ну, не так буде хвилюватися. То вона не тільки того хвилюється, кажу, те, що ми говорили, ще й реакції батьків. То батьки мають це чітко їм сказати, і вчителі, що все буде добре, і вони й продовжують гарно до них відноситися.
Ще хочу нагадати всім, хто нас дивиться або буде дивитися потім запису, про те, що ми прийняли рішення вже не через тиждень виходити в ефір, а щотижня, щоп'ятниці, напевно, 8:30. Ми обрали такий час, нам здається, він найкращий є. І ще хочу нагадати про те, що у мене сьогодні розпочинається знижка мінус 95% на курси. Математика 5-6 клас, алгебра 7-11 клас. Це є 43 вебінара, де я розглядаю завдання з відповідністю, тестові завдання, завдання розгорнутою відповіддю, дуже детальним роз'ясненням, все на тестах, все практичне, і у вас є ще шанс підготуватися до НМТ. І наразі дякую за зустріч. До зустрічі наступній п'ятниці в ефірі, а завтра, напевно, на стадіоні.
<laughs>
До зустрічі.
Пока-пока.
Пока. Так, тепер потрібно згадати, як тут вимкнути.